Наріжем коло пошани з дідусею і під серіал. Так гарно пообідали. А це котра нявкає. Ой, хіба нема кому понявкать тут. Ой. Одні... То Вася, ге? <laughs> То дає. Одні кошаки. Ще не тепленько, я кажу, ти бач, куди треба йти грітися. У хаті не льодник, капець. Нема Валі, Валю, вже пора город <laughs> орати, це побачить, приїде. Та ще вспіє, ще не всі поорали, так що все добре, тепло в машині, сонечко нагріло, красота. Сьогодні хочу нагадати вам про сторіночку, де ви зможете придбати собі аромадифузори і свічки з ефектом потріскування багаття, які залишають по собі морозні візерунки. Заспокоює мене ця свічечка потріскування. Ефект багаття. Заспокоює. Рекомендую. На вечір наче трохи потепліло на дворі, слава Богу, і вітер утих, десь сусіди. Сусіди орють город. Ну, така пора. Шарилася в турецьких серіалах. Почала дивитися «Скорпіон». Ну, воно і непогане кіно. Ну, щоб так, знаєте, до душі пристало, то й ні. Тоді оце ж далеке місто, ну, далекий город. Ну, теж дуже там таке воно серйозне, може, далі і цікаве, не знаю. Але до душі не прилипла перша серія. І все. Буду додивлятися «Криваві квіти», поки нового нічого <laughs> не пристає до душі. Сьогодні <laughs> з Людою по телефону ж говорю, коли ж <laughs> голодаючий хлопчик, бабка Зянка. Я ось кажу тобі там, як скоро вже приїду, я тобі дам, бабка Зянка. Це дратується. Чудо мале, да й годі. В хаті вже починає тепліть, вже не 13, а 14 градусів, так що буде діло скоро. І на дворі таке нахмарілося, ну, дідуля казав, що дощу не буде. Це я в коконі гойдаюся. Матрас лежить у літній кухні. <laughs> Це як ото носиться, що ж не вспів посидіть, вже тягни його назад. Бо на ніч не можна кидати, будуть усі коти тут сидіти у цьому коконі. Оце такі діла. Так. Красота, красота. О, покаталася і можна йти назад у хату. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Кажу Марку тільки що вибирай собі окуляри. Вибрав.
Ти знаєш, на кого схожий? На Леона Кіллера.
Існуюча гарантія безпеки, що Україна просто має далі продовжувати боронити себе і продовжувати відстоювати таку свою позицію.